Вітаю вас, малята! До нас у гості завітав сніговичок, і він приніс нам цікаві загадки-задачки. Нумо, поміркуйте, разом порахуйте. А ось і перша загадка-задачка. Прикрашали ми ялинку, одну кульку і три сніжинки. Дітки, нам допоможіть, всі прикраси полічіть. Молодці, малята, рахуймо далі. Мчать на санчатах четверо малят, троє з них хлоп'ята. Скільки ж тут дівчат? Ви розумнички. Кролик вуха насторожив, в нього дуже добрий слух. Хто ж тепер нам скаже точно, в двох кролів є скільки вух? Добре впорались малята, молодці. У садок до годівнички прилетіли дві синички. Потім ще чотири птиці. Скільки птиць на годівниці? Із цим завданням ви добре впорались. Змерзли двоє котенят, зіщулились, аж тремтять. Скільки чобітків купити, щоб їх ніжки відігріти? Ви розумнички, малята! У лісі за ялинкою сховалось чотири зайчика. Їх побачили дві лисички. Скільки всього звірів у лісі? Правильно, шість. На подвір'ї біля хати метушаться цуценята. Двоє білих, наче сніг, одне чорне. Скільки всіх? Правильно порахували, троє. Малята, подивіться уважно на малюнок, порахуйте і визначте, чи порівну дівчат і подарунків. Правильно, порівну, по п'ять. А на цій зимовій галявині кого більше, а кого менше? І наскільки?
Добре, малята, ви впорались з завданням. Зайців більше на один. А на цьому малюнку чого більше? Сніжинок чи бурульок? І наскільки? Правильно ви порахували, сніжинок більше на одну. Малята, ви чудово впорались з завданнями. До побачення, до нових зустрічей!